Я хотів би почати з Марченка, бо я теж прочитав учора новину про те, що там є натяк, власне, на нього, що там вже цікавляться криміналісти, цікавляться карники, цікавляться його якимись інтерв'ю, заявами, і я бачив, як це сколихає дуже українську спільноту, тому що бойовий генерал Марченко – це якраз та людина, яка з нуля ставила оборону Миколаєва і втримала. Всупереч місцевому е- бездіяльному, як і все зелене, імпотентному, висячому місцевому істеблішменту. І тут Кім не ніяк до уваги не береться, бо це є теж, ну, якби я вважаю, вискочка, яка їде на зовсім інших заслугах. Е, але це моя, зрештою, думка. Основна, все ж таки, військова заслуга встояного на початках Миколаєва – це, власне, є генерал Марченко. І тут нема що сказати, і читайте його інтерв'ю, де він розказує, з чим він зіткнувся, коли він приїхав е, на цей, е, туди, і що він мав робити, і не з нуля, а з мінуса багато що починати. Так от, власне, теперішні якісь такі, не знаю, коливання чи двіжі навколо Марченка, вона, вони насправді теж є доволі симптоматичними. Я, власне, цим теж хотів би поділитися, бо для мене незрозумілим є питання, чому? Чому, умовно кажучи, про наступальні плани, про деокупаційні плани, про атакувальні плани України перші особи можуть говорити, і говорять це відкрито. І навіть я минулого тижня читав, як всі під козирьок, від Данілова до яких, ну, там, до міністрів, всі під козирьок взяли завдання Верховного Головнокомандувача там звільняти території і так далі, і так далі, і все так було це розпіарено. Ну, то, власне, я тепер, в мене тепер чогось виникає питання. Ну так, а якщо про це сказав бойовий генерал і описав можливості, неможливості, там, часові рамки ось таких процесів, які як завдання, наголошую, озвучені найвищим військово-політичним керівництвом, і це не є ані секрет, ані, ані нічого, і та й зрештою на цьому і взагалі базується вся зараз така переможна і така м, тріумфальна риторика військово-політичного керівництва. То в мене, власне кажучи, виникає питання, то чому е, політикам можна говорити про наступальні якісь певні наміри, плани і е, зусилля, а бойовим генералам зі знанням справи, які і будуть реально виконувати це політичне і військове завдання. От не можна говорити, бо зразу там починають думати, щось не то сказав, чи ж, і так далі. Ну, мені здається, тут секрету взагалі ніякого нема. Ну, та я якраз від перших осіб і чув <laughs> всі е, тим наміри про деокупацію і про контр, контрнаступи. І це анонсувалося на серпень, мало не, як, розумієте, як якийсь, як афіша е, якогось, не знаю, якогось фільму. Це все висіло на всіх стовпах. Це було так озвучено, що в серпні це буде. Тут раптом е, ні звідки з'являються якісь незрозумілі по Марченку моменти, які для мене все ж таки так, дійсно є незрозумілі. Бо я нічого не почув від нього, ніякі там фактажу, ніякого там, не знаю, ніякого суперсекретної інформації, зливання якихось там цілих спец, спецоперативних даних, якихось розташувань, карт і так далі. Це була усна розмова взагалі про можливості деокуповувати, і, і, і це в тому щось крамольного шукати я насправді нічого не знайшов. Ну, але, можливо, то ми про різні речі говоримо, Бог його знає. Ось. А на загал воно насправді все впирається в те, що будь-яка політична влада, і мені здається, це ми повторюємо дуже погані історії з чотирнадцятого року, завжди боїться і побоюється бойового генералітету і взагалі всього мілітарного, цього, цієї мілітарної спільноти, яке, ну, яка має все ж таки великий апломб довіри до себе, е, значно іншу інформацію, не піарну і безумовні заслуги. І вони не є надумані, відосні, а реально окопні на передовій. І мені здається, що це якраз туди треба відводити всю цю історію з Марченком. Мені здається, що просто дуже вже перезріло от поставання і формулювання дуже простого запитання. Немає монополії на геройство в Україні. Якщо в Офісі президента думають, що вони мають в руках виключну монополію на звання героя, рятівника України, переможця і так далі, то це є глупо і тупо. Оцей пошук свого маршала Жукова, який буде уособленням кількамільйонних потуг. Оцього, оцей пошук свого призначеного, оцього, оцього е, особи переможця – це є дуже тупа, я б сказав, навіть по-дебільному взагалі сформульована якась, якась така канва і, і ця концепція, це абсолютно не потрібно. Тому що, повірте, коли буде в Україні перемога, віримо, що буде, і дев'яносто вісім відсотків українців, якщо ця соціологія вам відома, вірить, що буде, то батьків у перемоги буде мільйони людей. Батьком перемоги не є президент, не є керівник Офісу президента, навіть не є міністр оборони і навіть не Залужний при всій народній любові до нього. Батьками перемоги буде кожний, хто доклався до того від передової до тилу. І все. І це є правильно, це є справедливо. Це ніхто ні в кого не забирає цю медальку і це звання. І не треба вовтузитися, як жаби, миші та інші слизькі істоти навколо того, що, мовляв, тільки я маю бути героєм, тільки я маю збирати всі бенефіти і всі винагороди, тільки я маю транслюватися на весь світ як одноосібна там вітрина е, хоробрості, сміливості, успіхів і так далі. Ну, це просто треба припиняти, тому що воно попахує дурнуватим нарцисизмом, абсолютно необґрунтованою манією величі. І цей пошук одноосібної монополії на геройство в час війни, коли війна є народною і все народною, це є дуже погана річ, і я не розумію, навіщо взагалі все бавитися. І тому мені здається, що, власне, та майбутня перемога, а над візією перемоги працюють всі, від гуманітаріїв, від навіть таких, знаєте, далеких від військових справ людей, які на гуманітарному рівні це формулюють, до волонтерів, до, до, довкола армійського середовища, до армії як такої, до Збройних сил. Всі, всі, хто працюють, розумієте, в перемоги буде, перемога буде дуже така е, колективною, власне. І перемога, і взагалі успіх України має, має бути колективною. Це має бути загальним надбанням, а не надбанням конкретно якогось там вузького кола людей, які, безумовно, приймають рішення, ну, так сі стало. Но, на превеликий жаль, на той момент вторгнення, ну, вони були не інші якісь. Ну, то що зробиш? Ну, доведеться якби тепер нести цю важку ношу. І тому присвоювати собі оцю дійсно, цю, цей патент, оцей, цю блямбочку, цей копірайт такого героїзму і переможництва не потрібно. І кожному бойовому генералу знайдеться за що подякувати, і Марченку в тому числі. І мені здається, оці страхи перед авторитетом військових, треба просто прибрати з порядку денного. І якщо дійсно там є, ну, в тих вищих орбітах влади все ж таки є люди, які можуть донести цю дуже просту думку, то треба просити доносити цю дуже просту думку. Патенту на переможця не буде. Якщо хтось буде на це зазіхати, це буде крадіжкою в народу. Крадіжкою в народу його звитяги, його доблесті, його героїчного сподвижництва. І це тільки так можна буде сприймати. А загалом на політичному рівні страх оцього генералітету, страх авторитетних військовиків, а за ним страх е, взагалі учасників війни, учасників бойових дій, які дуже серйозними зараз е, випробуваннями окроплені і освячені. Е, це е, взагалі дурно пахне, тому що е, конкуренції зараз за от, владарювання нема. І з такої позиції треба просто попуститися, розслабитися і відпустити повністю ситуацію. І не шукати, як то кажуть, гімні шкварка, не, і, не, і, не, і не готувати собі, знаєте, за спиною задник з, з купою статуеточок, медалючок, номінацій, звань і, і визнань. Того має бути добра роздано всім, хто до цього долучився. Ну, така моя позиція. Я, власне, по Марченку це, якби, це дуже зараз, дуже явно. І насправді, чому я згадував про чотирнадцятий рік? Тому що в чотирнадцятому році, коли ні звідки на контр до світської політики, яка була олігархічною, яка була корумпованою, яка була лицемірною, яка була такою, що їх стріляти було мало. Тих людей, які прийшли після Революції Гідності. Об'єктивно. От в них тоді виникло питання оцієї конкуренції, внутрішньополітичної, такої енергетичної конкуренції, такої, знаєте, от на рівні енергій, на рівні невидимих сил, от і на рівні якоїсь міці духовної. Оця конкуренція була виграна політиками. Вони повністю перепідпорядкували весь військовий блок. Для того був Аваков, щоб прихопити повністю всі добробати, їх повністю перелопатити під свою систему. І політики взяли тоді верх, вони от не дали розвинутися ні руху атошників, якщо ви тут зараз аналізуєте, ні спільнотам, які вони утворювалися, вони ніяк не політизувалися. Всі люди війни зайшли в Верховну Раду через уже існуючі оті трупні партії. Хто через Ляшка, хто через Є С, хто через Батьківщину, і кожен порозпихалися, тому що перспектив виграти в політиків Тоді не було жодного. І я от бачу, насправді, повторення зараз те саме. Отак політики настільки вони бояться за ту свою гегемонію. Вони так от просто, як ті чахлики невмирущі, не знаю, дихають на ладан, на ту свою повноту влади, на ту свою одноосібність, і на, і на, і на ту свою, розумієте, непомильність, і оце моно, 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 і все в них моно, моно, і не дай Бог якийсь стерео, так зразу треба то стерео забрати, бо в них тільки моно й моно. От і зараз це, от, мені здається, переходить в якісь просто вже майже, я б сказав, перверзійні, якісь психічні, ну, якісь реакції, де будь-що, що з'являється альтернативне, якесь, ну, підставове, воно зразу розцінюється як якесь інородне тіло, на яке всі ті тромбоцити, еритроцити, лейкоцити, як в організмі накидаються, щоб е, імунно знищити. Ну, це є повністю дурнувата взагалі схема, підхід, і ми повинні цей момент все-таки проговорювати. Я не кажу не допустити, тому що почнемо завжди всі наші розмови треба починати з того, що жодного впливу ми не маємо ні на що. У нас є одноосібна повнота влади, може дослуховуватися, а може і ні. Тому на рівні проговорки треба говорити, що це є неприпустимі і дуже зайві речі. Оця внутрішня конкуренція за своє я, за свою першість. Да ніхто вам з тою першістю, Господи, не цей. Вже замахали з тою першістю, Господи. Хто там на вас зазіхає? Воєнний стан взагалі. Будь ласка, майте повноту влади, демонструйте всі переможні свої е, е, доблесні успіхи. Та й всі тільки порадіють, і всі будуть, всі зааплодують. Господи, ніхто там на це не претендує. Ну, от таке. Тому, от мені здається, якраз з цього треба й почати, з того я й почав.